Всім привіт! Сьогоднішнє наше відео – це те, про що е, треба зробити перед запуском реклами на самій сторінці сайту, для того, щоб перевірити. І такий от чек-ліст, який я підготував для вас спеціально, він буде окремо доданий в описі цього відео. Ви зможете його скачати та користуватись для того, щоб відмічати, е, чи вже все, все знаходиться, чи чогось ще немає, і його треба просто додати. Це суб'єктивна моя інформація, яка добута досвідом на протязі багатьох років роботи і просто якою я користуюсь і яку я використовую. Зліва найменування, справа статус, для того, щоб ви могли вибрати, чи це встановлено, чи не встановлено, і відмітити для себе. Поїхали, пройдемось по кожному пункту окремо для того, щоб зрозуміти, що я мав на увазі. Чітка і зрозуміла пропозиція, головний заголовок, тобто короткий підзаголовок з вигодами окремо, тобто це ваш офер, який ви пропонуєте і що ви взагалі продаєте, для того, щоб було зрозуміло максимально коротко та ясно, що саме мається на увазі і максимально простими словами саме для вашої цільової аудиторії. Візуалізація, якісні фото та відео, тобто не треба там якісь о, мати завантажені фото, які, перше, більше ста кілобайт, бажано до шістдесяти кілобайт, це раз. Другий момент, бажано мати WebP формат зараз або WebP два точка нуль. А, також бажано, щоб вони були дійсно якісні, щоб там не було якихось квадратиків, розмитостей і взагалі якісь фотографії чи відео, які не відповідали цим товарам або продуктам. Один виразний call to action, як мінімум, повинен бути на сайті, тобто призив до дії, який спонукає безпосередньо до виконання цільової дії. Ідентичність оголошенню, тобто, якщо ми продаємо, наприклад, там квартири, то там не повинно бути оренди квартир, тому що це вже різні оголошення, різний меседж і різні продукти, які по-різному рекламуються. Соціальні докази, відгуки, кейси, логотипи і тому подібні кампанії, вони, тому подібні речі, вони підвищують довіру ваших юзерів і завжди використовують їх. Простота навігації, фокус на конверсію, тобто основна цільова дія, щоб зробили конверсію і щоб ви привели саме до цієї дії свого користувача. Мобільна адаптивність – це важливо, коли у вас є мобільний трафік, деякі компанії можуть, або деякі продукти, вони можуть мати тільки П К-трафік і, можливо, для них не важлива така мобільна адаптивність. Швидкість завантаження до трьох секунд – супер важливе рішення, і завжди притримуйтесь до трьох секунд, бажано чим швидше, тим краще, тому що одразу заходить людина, в неї є цей час, якщо більше трьох секунд, то є вірогідність високого показнику відказів, і тоді це просто будуть заходити юзери і швидко покидати ваш сайт, тому що вони не дочекались тої інформації, яка їм треба була, і вони пішли шукати далі, де буде набагато швидше все працювати. Логічна структура сторінки, тобто у вас повинен бути зрозумілий U X U I дизайн, проста форма, тобто якщо ви там не використовуєте якусь суперскладну нішу, специфіку бізнесу, то повинна бути проста форма, там ім'я, телефон, імейл і тому подібні речі. Якщо у вас там складна специфіка, ви хочете більш розширено отримати інформацію і просіяти якби користувачів для того, щоб звузити саме це коло, то, звісно, тоді ускладнюється ця форма і збільшується їх кількість цих полів. Довіра через безпеку, H T T P S, політика, Cloudflare можете встановити, тобто всі ці речі вони викликають більше довіри користувачів і тому подібні речі. Ліміт вибору одна мета, встановлена аналітика, тобто завжди повинна бути аналітика для того, щоб ви могли, могли відслідковувати дії своїх користувачів, бажано ще мати якийсь Hotjar або якісь теплові карти для того, щоб теж подивитись, що саме роблять на вашому сайті користувачі і як саме вони взаємодіють. Ще раз скажу, я залишу цей чек-ліст сторінки перед запуском реклами в описі цього відео, тому ставте лайк, якщо вам сподобалось відео. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, пишіть коментарі. І якщо ви хочете дізнаватись більше про контекстну рекламу, бути в курсі останніх подій або якісь отримати додаткові інсайти, підписуйтесь на мій YouTube канал, де я буду ділитись більше інформацією з вами.